Вітаю вас, любі малята, мої хлопчики і дівчата. До нас завітала тепла, добра, ніжна, чарівна красуня весна. До нас у гості прийшла, чарівний спів пташок принесла. Пташки співають, дерева розквітають. Дітки, на початку весни першим розцвітає верба. На ній з'являються маленькі вербові котики. І сьогодні ми з вами в нашій художній майстерні будемо малювати гілочки верби з білосніжними, маленькими, красивими вербовими котиками. Після тривалої зими приходить перший весняний місяць березень, який приносить нам весняне тепло. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Саме ця улюблена українцями рослина є символом пробудження природи від зимового сну. На гілочках верби розпускаються маленькі та ніжні вербові котики. Їх краса вражає. А на дотик вони схожі на справжнє кошеня, мабуть, тому їх так і назвали – вербові котики. Ці маленькі клубочки ніби випромінюють тепло, ласку і запах весни. Вони мають сріблясто-сірий або жовтий колір. Верба – одне з найулюбленіших дерев українців та символ нашої країни. Ну що, мої любі, будемо малювати. Для того, щоб нам намалювати гілочку верби, нам потрібні пензлики, дітки, їх буде два. Подивіться, один з короткою ворсою, а один з довгою ворсою. Я потім скажу, чого нам потрібні вони різні. Простий олівчик, фарби білі, коричневі, ну і стаканчик з водичкою, обов'язково серветка. І ось такий блакитний аркуш паперу. Гілочка верби, вона довгенько ми будемо малювати. Якщо у вас не вийде, якщо ви боїтеся, що у вас у самих не вийде, попросіть дорослих, хай вони вам олівчиком намалюють одну, другу і третю гілочки верби. Вони намалюють, а ви потім візьмете фарбу, візьмете пензлика з короткою тоненькою щіточкою і зверху замалюєте. Так у вас вийде. Так, набрали на кінчик фарби. І почнемо з верхньої. Отак ось, дивіться. Тоненьким кінчиком нашого пензлика. Не бійтеся, малюйте. Якщо мало, беремо ще фарби. Ось так. І ось такий довгий-довгий у нас з вами виходить гілочка. Одна. Потім зараз намалюємо другу. Ось таку. Другу намалюємо тоненьку. Бачите, я малюю, стараюсь малювати тоненькі. І третю таки кінчиком пензлика, кінчиком нашої ворси ми малюємо. Ось такі ми з вами намалювали три гілочки. Треба дати їм трішечки висохнути.
Беремо пензлика з довгою ворсою, водичку і набираємо білу фарбу. Дітки, дивіться, якщо ми на коричневу фарбу брали на кінчик пензлика, то тут, подивіться, я фарбу, дивіться, набрала на весь пензлик. Подивіться, бачите, які вони? Такі вони довгенькі, трішки біленькі котики. Що я роблю? Я ставлю пензликом, всією ворсою, придавила, прибрала. Бачите? Знову відступила, придавила, прибрала. І ось такі вони в нас будуть. Відбиточки ми робимо. Ось які вони. Біленькі, пухнасті. Ось. Ось такі вони в нас будуть наші вербові котики. Щоб вам було зручно, листочок можна трішки повертати, так як вам зручно. Продовжуємо домальовувати останню гілочку. Бачите? Дивіться уважно. Набрала фарби, поставила, притиснула, прибрала, поставила, притиснула, прибрала. Так, можна так розвернути, як вам зручно. Але не забувайте, що це фарби, треба бути охайними. Ось так. Ось такі гілочки вийшли у мене на малюнку. Зараз я помию пензлика, витру його. Пам'ятаєте, як треба з пензликом працювати? Дітки, ну що, ось такі три вербові гілочки вийшли у мене на малюнку. Ми на них кажемо як? Вербові котики. А чого? Пам'ятаєте, ми з вами дивилися відео? Тому що вони дійсно похожі на маленьких біленьких котиків. Чекаю фото ваших робіт. Я знаю, ви в мене молодці, у вас все добре вийде. До побачення, мої любі. До зустрічі!